Мене звати Марина Артеменко, мені двадцять п'ять років. Якось я думаю, якби люди мали крила, які крила були б у мене? Ось тут я зустрілася з ним, зовсім випадково, саме на цьому місці. Він розповів мені про свою унікальність. Ось тут його закрили на лікування. Саме в цій палаті його лікували, шукали причину його унікальності. А ось тут він показав мені, як уміє літати. Я добре знаю цю людину, тому що я його вигадала. І сто тисяч гривень мені потрібно для того, щоб розповісти вам його історію. Історію людини, яка могла бачити крила.